Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, знову ж таки, повторному огляду, огляду вже з огляду на те, що МСЕКи ліквідовані, і під час дії воєнного стану було продовжено строки дії посвідчення інвалідів. Однак були внесені зміни в законодавство, ви повинні про це знати і не тягнути до останнього. Зараз я вам повідомлю про ті строки, в які повинні люди, які мали інвалідність, наразі оцінити, от як зазначають, повсякденне функціонування особи. У разі, якщо в них не довічне оці призначені інвалідності, вони мають інвалідність, і от в період з двадцять другого по двадцять четвертий рік вони повинні були їх проходити, однак у зв'язку з воєнним станом це було відкладено. Наразі це повинні зробити всі. Зараз я вам буду розповідати про строки, а вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал, поширити відео в всіх соціальних мережах, ставити вподобайки, коментувати. Саме ваші підписки дають змогу поширювати краще це відео і більше кількості людей бачити його і знати, як захищати свої права. Підписуйтесь на канал, повірте, не пожалкуєте. І так, на що варто звернути увагу? Наразі у зв'язку зі змінами законодавства, в першу чергу звертаю увагу чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мали другу або третю групу інвалідності і повинні були пройти в двадцять другому — двадцять четвертому році повторний медичний огляд для підтвердження інвалідності. Наразі строк, в який вони повинні вкластись для проходження, це з першого квітня двадцять п'ятого року по перше листопада двадцять п'ятого року. Тому не відкладайте все на останній час. Ви можете зараз вже подавати відповідні заяви, направляти, щоб вас направили на так звані МСЕК, оці комісії оцінки функціональності, для того, щоб вони вам підтвердили вашу групу інвалідності. Всі інші особи, які повинні і мали пройти повторний огляд відповідно до оцих змін, повинні його пройти, тож я говорив тільки про чоловіків, а всі інші до першого квітня двадцять шостого року. Тому також не відкладайте це на останній момент. Також варто звернути увагу, що це не стосується людей, яким інвалідність була встановлена пізніше, ніж у двадцять п'ятому році, і строк її перегляду ще не настав, тобто їх це не стосується. Не стосується, як я говорив, людей з безстроковим статусом інвалідності, а також військовослужбовців, осіб цивільного захисту, для них діють будуть окремі підходи. Крім того, серед винятків також є люди, які перебувають на територіях, які ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територіях, і пацієнти з важкими порушеннями функцій організму, не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. Яким чином треба підготуватись до цього оцінювання? Фактично, як я вже зазначав, це починається все з направлення до лікаря. Його оформлюють відповідно або лікуючий лікар, або сімейний терапевт, або спеціаліст, який веде основне захворювання.
Лікар формує відповідне електронне направлення і в електронній системі надає направлення щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Далі оцінювання проводиться так званою, ну, раніше була комісія МСЕК, це те саме, просто назву їм змінили, експертною командою практикуючих лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я, при цьому це можуть бути ті самі лікарі, які були і на МСЕКі. Людина самостійно може обрати лікарню зі списку доступних, і всі ці рішення будуть фіксуватись в електронній системі. Крім того, варто не зволікати, я про це говорю вам, тому і завчасно знімаю відео, як от і зі строчниками я знімав, щоб не відтягувало на останній момент з цим резервом. Тому треба звернутися до лікаря, щоб дізнатися, чи потрібно проходити оцінювання, я би радив вам з'ясувати. Ну, я зазначив, в якому випадку і до якого періоду на початку відео про, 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 пройти. Перевірити, чи настав ваш строк повторного огляду, і знову ж таки не відкладати безпосередньо на останній момент цей огляд, тому що ви можете втратити інвалідність, ну і відповідні можуть настати наслідки, і втрата відповідних виплат, ну і зняття відповідних відстрочок. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, ну і найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Робіть все для цього, тому що іншої країни у нас немає. Підписуйтесь на канал, це допоможе також поширити це відео і буде як ваша вдячність мені за роботу. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!